Привітуні, красуні! Ви на каналі ЗАКОХАНА в себе. Сьогодні я, Олександра Федів, покажу вам 5 лайфхаків, які я дізналась в ТікТок. Якщо ви не знаєте, моя основна б'юті-блогерська діяльність саме в ТікТок. У мене там вже більше 160 тисяч підписників, і я там щоденно показую якісь відео, лайфхаки, уроки. Там дуже цікаво, хто ще там не підписаний, підписуйтесь. А сьогодні я покажу вам 5 найцікавіших, на мою думку, лайфхаків і перевіримо все на моєму обличчі. Як завжди, у мене це буде довге відео, кіно, тому насипайте собі щось поїсти, попити, лягайте зручно. <laughs> Що не будуть на цей раз нас їсти? О, може ви собі зробили того теплого бутерброда? Знаєте, тако хліб, ковбаска, сирочок в мікроволновочку і солоденьким чаєм. Взагалі, ТікТок – це така соцмережа, де дуже багато людей діляться якимись своїми лайфхаками, і за це я його просто обожнюю. Ти заходиш в ТікТок, ну, чесно скажучи, поржать, а ти там дізнався і як щось приготувати, і як щось помити, і як нафарбуватися, і все це зберіг собі, і ніколи не повторив.
А я та людина, яка зараз повторить і покаже, чи воно працює, чи ні.
І почнемо ми із лайфхаку, який називається бронзер проти консилера. Ось так виглядає оригінальне відео, де я це побачила. Я була не то сказати, що в шоці, а в шокінейшені. В моїй голові не вкладається, навіщо затемняти синяк бронзером, щоб потім його ще більше висвітляти консилером. Але, ну, подивіться, що буде. Беремо бронзер від Mario. У мене відтінок Light Medium. Під очима у мене зараз нічого немає, тільки тоналочка навколо очей. Наносимо сюди бронзер.
Діч, правда?
А з іншого боку наносимо консилер. Отже, беремо спонжика і розташовуємо. З іншого боку консилер розташовуємо. Ну, ідеально, правда? Нащо робити це?
А я вам розкажу.
Дівчата, які це придумали, здебільшого це американки, і дівчата, які набагато більш засмаглі, ніж я. Для них бронзер – це набагато більш природній відтінок шкіри, бо у них він і є темніший, ніж мій. Коли вони собі наносять бронзер, він плавно втушовується в їх синячок, додає йому тепла і тим самим забирає трохи синь, оцю от холод і темноту під очима. І для них це реально працює. Для нас, отак от в чистому вигляді, бронзер не працює, але якщо перекрити його зверху консилером, показую. Розташовуємо. Бачите? Прям щільне покриття, синяка не видно зовсім. Але тут такий великий момент і warning. Дівчата, у яких суха шкіра, або яким більше 16 років, шкіра вже більш тонка і зморшок більше видно, ніж в молоді наші роки, на жаль. Тоді оці додаткові текстури, у нас тут дві текстури виходять, і бронзер, і консилер. Їх багато, вони нашаровуються і створюють лишній шар. І тоді ваші зморшечки будуть підкреслюватися більше. Тому для дівчат, яких суха шкіра, або вже є якісь видимі вікові зміни, я це не рекомендую. Якщо у вас шкіра більш масна, комбінована і справді дуже така, знаєте, гладка, зморшок майже немає, але є синяки, це спрацює. Другий наш лайфхак виглядає ось так. Відео. Дівчина показує, як розташувати собі рум'яна плавно в шкіру, щоб не було ніяких чітких переходів, і ви реально виглядали молодше. Я в ТікТок цього сміялася і сказала, що це цицька на вашому обличчі.
Щось не дуже зайшло людям.
Щоб все було у нас справедливо, я вам покажу два варіанти. Один буде бюджетний, а інший Лухарі дорогий. Дуже дорогий. Починаємо із бюджетного. У мене ось такий Elen Pro хайлайтер. Посміхаємось, робимо такий кружочок. Оп. І всередину того кружочка ставите рум'янку. Це у мене Eveline Wonder Match 4-in-1, відтінок номер 2. Всерединку його ляп. Далі беремо спонжика або пензлика і втушовуємо на посмішці. Так як ви змішуєте дві текстури, одна із них легша, це хайлайтер, а інша це така густіша, рум'яна. У вас має вийти щось середнє, має бути блискучий рожевий відтінок, який легко розтушовується. Звісно, від того, скільки ви нанесете, буде видно більше рум'ян чи менше рум'ян. Я навалила так, як дай Боже. Скажемо, що це у нас лук Сабріни Карпентер.
Туру-ту-ту, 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 еспресо.
Мені дуже подобається, як воно виходить. Воно реально легко, гарно розташовується, додає свіжості, омолоджує. Клас. З цього боку у нас буде лухарі сторона. Я беру Fluid Sheer від Giorgio Armani, це такий хайлайтер рожево-сріблястий. Він, бачите, в такому пакуванні, тому наношу не з нього, а пензликом. Кружечок. Звісно, вальнула так вальнула. Далі беремо рум'яна від Hourglass Unreal. Відтінок у мене Sin. Так от виглядають. Вони з таким дропером.
Квадробером?
Дропером, капелькою оп, наносяться. Переносимо їх в центр. Тут у нас рожеве на рожевому виходить. Розташовуємо по кругу і потім трошки наверх. Тут ще різниця буде трошки у відтінку, тому що саме Armani має такий більш холодний відблиск сріблястий, а цей відтінок більш такий теплий золотистий. Але і те, і те розташовується дуже легко. Якщо навалили, як я, берете спонжика, а так трохи по кордону проходимось і забираємо. Ну я така свіжа, просто капець, як весна. Який подобається вам більше? Лухарі чи бюджетний? Пишіть в коментарі. Третій наш лайфхак про очі. Буду вам показувати, як зробити ось такі розташовані тіні.
Чесно скажу, що я не дуже вірю, що в мене це вийде, але давайте протестуємо.
Я беру тінюшки від Pat McGrath, тому що я знаю, що вони дуже пігментовані, і навіть якщо я нанесу замало, вони потім гарно розтушуються. Нам потрібно три відтінки. Один має бути обов'язково блискучий. І я вам скажу таку фішечку, що блискучі тіні рятують все, тому що в них є ось цей от відблискуючий елемент. Навіть якщо ви щось галімо розтушуєте, якщо там буде блискітка, вона буде переломлювати світло, буде здаватися, що все гарно розташовано. Знаєте, як кажуть, там, де дирка, там квітка. То в макіяжному світі там, де дирка і не розташована, там блістка. Давайте візьмемо ось такі, як темні, ось такі, як середні, ну і блискітку. Хоча може взяти краще бронзові. Артем, ти за золото чи за бронзу?
Я всегда за золото.
Це моя дівчинка любить. Золото, золото. Важливий момент у цьому лайфхакі: вам треба трошечки скотчу. Ми його клеїмо ось так під нижні вії. Опля. У мене якийсь спеціальний скотч, я його купила в праймерку, але я думаю, що будь-який скотч підійде, або можете обрати собі ще такий є пластир, ну такої теж форми в аптеці пластир. Відривайте шматочок собі і клеїте. Він має дуже щільно прилягати до шкіри, але при цьому око має закриватися.
Бо я знаю, як ви клеїте деколи.
Починаємо із темного матового. Отак, чик. Доходимо до вій. Має бути форма така трохи діагональна.
Є. Чистим палець. Взагалі дуже люблю малюватися пальцями. Пальці ваші найкращі друзі. Далі набираю середній відтінок. Тут, дівчата, ще важливо, щоб ваші відтінки між собою дружили. Тобто не беріть між собою, допустим, там тепло-коричневий і потім поряд з ним холодний сірий, тому що холод і тепло між собою не розташуються. Беріть, в принципі, однієї гами відтінки, просто темніший і світліший. Наношу світліший сюди. Якщо ви думаєте, що я тільки що поговорила і зробила саме те, що не можна, то ні, тому що і в цьому темному є базовий такий темно-червоний, і в цьому оранжевому також є червоний. Вони між собою перетушуються. Давайте трохи відновимо темний, бо він кудись у нас подівся. Тут в мене є золото, зараз я чоловікові ще раз покажу, щоб він обрав. Який, нижній чи верхній?
Нижній.
Цей? Наносимо нижній. Мені здається, що я вперше користуюсь цим відтінком, Артем. Я не настільки люблю золото, як мій чоловік. Далі. Вам знадобиться ось такий пензлик, округлий, пухнастий. Ми його ставимо ось тут от в край наших тіней і починаємо розташовувати. Тут важливий рух туди й сюди, не відриваючи від шкіри. І обов'язково заходьте при розташовці на свій скотч, аж сюди. Бачите, там, де у вас є блискітки, вони легше допомагають розташовувати ось цей темний відтінок. Трошки почистила об руку і легенько перетушовую відтінки між собою. Тобто я по границі між середнього і темного підтушовую. Що мене в цих відосах американських зазвичай, американське це відео бісить, що вони показують вам три полоси, потім отак чих-чих і вже все розташовано. А 30 хвилин, як вона мучилась розташовувала, вона його не показує. А я показую. Я би ще додала темного, бо він кудись дівається. Зараза, я його розташовую, а він десь дівається. Відриваємо. Частково воно працює. Якщо ви взагалі з тінями не вмієте працювати, то це краще, ніж нічого. Але я, як візажист, і, надіюсь, ви вже, як мої глядачі, знаєте, як розташувати це і без цього способу. Тому, в принципі, таке 50 на 50. А що думаєте ви, напишіть в коментарі. На цьому оці протестуємо лайфхак номер 4. І це в нас стрілки разом із пудрою. Ось так це виглядає. Якщо у вас не виходять рівні стрілки просто від руки, цей хлопчик нам пропонує зробити спочатку лінії пудрою і потім в них влаштувати стрілку. Беремо пудру. Беремо будь-яку картку. В мене це перше плавання Маркусика. Може, це і не найкраща картка для цього. Дивимось пряменько, розташовуємо її по слизовій нижній, робимо тик. І робимо таку ж лінію зверху. Шукаємо на нашому оці, де вії піднімаються і починають падати. Ось тут у нас точка падіння. Від неї ставимо лінію до кінця нашої стрілки. Ну така прям стріляка-стріляка має бути. О, є. Там у нього стільки багато пудри набралося, я не знаю, як він це зробив. Отак, наляпаємо, нормально буде. Далі беремо нашу підводочку. У мене це буде Клареса, або ще може бути від Евелін. Або яка вам подобається, будь-яка. Заповнюємо нашу ось цю от місце між пудрою.
Я вам скажу, що ця пудра, в принципі, мало що допомагає, тому що вона ж, ну, дрібна така і суха. І якщо ви десь наробите біди, то не факт, що вам це допоможе. То все рівно треба, щоб рука досить гарно малювала стрілку, щоб хоча б попасти в те місце, в той простір. Завжди, коли малюєте стрілки, ставте собі один палець як опору. Поставили, тоді рука не так сильно дергається. Тепер ми чекаємо, коли воно підсохне, і змітаємо пудру.
2 hours later.
Я зачекала хвилинки дві, воно вже підсохло, стало матовим. Беремо пензлика і змітаємо пудру. Я надію, що вам видно, що коли я додала зверху оцю змітаючу пудру, скажімо так, то сама стрілка стала менш чорна, тому що пудра навіть прозора, вона додає такої матовості і трохи сірості. Тому, ну, мені здається, що це трохи провал, тому що вона не чорна, а сіра стає. І вам, щоб зробити її знову чорною, треба накласти ще один шар підводки, уже просто отак от від руки. Тому, ну, можете потестувати, для мене це фейл. І фінальний наш лайфхак, як зробити собі більші губи. Причому, знаєте, не то, що більші, а конкретно більші. Я такі навіть називаю вареники, але багатьом подобається, тому давайте протестуємо ось цей варіант обводки олівчиком губ. Вам знадобиться коричневий олівчик, у мене це Maybelline Lift Liner у відтінку 5. В чому прикол? Губи отак от. І малюєте на закритих губах. Ото варенички файнечі, дивіться! Ну що, чи це працює? 100% працює. Подивіться, які вони величезні стали. Давайте ще помаду нанесемо, щоб... Гей. У мене це Неверті, відтінок номер 3. Помада це дуже класна. Сама текстура, вона така кремово-матова, вона не сушить губи, при цьому не занадто блистить, досить стійка і дуже гарно заповнює, знаєте, ці всі маленькі мікротріщинки. Губа, здається, більш така рівномірна. Як на мене, трошки видно різницю між контуром та помадою, тому я трохи контуром розтушую. Ну що, ось такий в мене вийшов результат 5 лайфхаків, які я перевірила на собі. Я не скажу, що я виглядаю погано. Майже все з цього працює. Треба трошки приноровитися, щоб рука до цього звикла, але загалом, чи вони полегшують вам життя? Я думаю, так. Артем, тобі як?
Мені стало легше жити.
Який тобі найбільш сподобався лайфхак?
Губи.
А ще кажуть, що хлопці не люблять великі губи. Угу. Напишіть в коментарі, який лайфхак вам сподобався найбільше, а також чи є якісь відоси, які ви бачили, хотіли б, щоб я його перевірила, чи це працює, чи ні. Не забувайте поставити мені лайк, тому що мені дуже вони потрібні. Коли ви його лайкаєте, цей відос, YouTube думає, що він дуже цікавий і показує його більшій кількості людей. Таким чином ви допомагаєте моєму україномовному контенту бути більш популярним. А якщо ви хочете підтримати мене фінансово, це завжди можна зробити на монобазі, тому що створення відео коштує багато грошей. І я буду дуже рада будь-якій вашій підтримці. Я вам дякую за перегляд і до наступного відео. Па-па!